Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Досить часто мене запитували глядачі в коментарях, що ж буде, війська з КНДР, 100 тисяч, все, все пропало. Я робила вам прогноз, він доступний на каналі від 25 жовтня 2024 року. Я вам сказала, що війська КНДР – це не так страшно і не так глобально, як про це розповідають. І що ж, уже з'являються новини про шалені втрати серед корейців, про різні негативні моменти, які корейці роблять, і щодо ситуації з дівчиною, яка приїхала їх навчати, росіянкою, і як вони розстріляли кадирівців. Тому давайте ще раз подивимось на таро, що далі буде з цими корейцями. Чи зможуть вони завдати Україні значної шкоди, чи буде їх ось так масово, чи буде все продовжуватися так, як і було. Дивимося. До речі, подивіться попередній прогноз і зробіть свої висновки. Дивимося, що корейці принесуть Україні. На дні зірка. Якісь плани на майбутнє є. Далі тут лицар мечів, це самі військові, далі туз мечів і дев'ятка пентаклів. Очевидно, що буде поповнюватися корейське військо в Курській області, в тому числі на території Росії буде багато корейців. Про це говорить дев'ятка пентаклів, яка замикає триплет. Їх будуть оснащати, можливо, навчати, тому що говорять, що корейці навіть не бояться дронів, і вони від них не ховаються, їх знищують пачками. Їх будуть ось так трішки навчати, тому що туз мечів це може означати якісь знання, бо вони, мабуть, трішки тупенькі. А ось це таке, що їх кидають на штурми. В бій кидають і будуть кидати дуже багато в бій. Але так як тут іде зірка, двійка пентаклів і паж жезлів далі, то всі вони все одно будуть знищуватись. Скільки б їх не кинули на наступ, я не думаю, що для України це буде так глобально. Їх буде багато. Але Україна справиться. Далі. Сьогодні був виступ Путіна, і він розказував, що треба орешником по Києву вдарити. Давайте подивимось, чи є такі реально плани у росіян вдарити Києву орешником.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
На жаль, підтвердився також мій попередній прогноз, де я вам говорила, що ядерної зброї безпосередньо не показує, але щось таке глобальне, масштабне, удари будуть. Подивіться цей прогноз, кому цікаво, все доступно на каналі.
Дивимось. Найближчий ось так період 2-3 тижні. Чи будуть удари Орешником по Києву? Що покаже Таро? Паж Пентаклів, якийсь ресурс все-таки можуть кидати, щось таке металеве, сильно бомбардувати. Паж жезлів, новини, сімка мечів, якась хитрість, обман і сонце на війну може означати якийсь вибух. Те, що будуть обстріли, так. Чи буде це ядерна зброя, маловірогідно, тому що це сімірка мечів. Це як щось така хитрість, залякування. Паж жезлів, він як більше нагнітає ситуацію, хоче показати себе сильніше, ніж він є. І сонце, на жаль, це позитивна карта, багато початківців тарологів можуть так розказувати, але на війну це великий вибух. Тому можу зробити висновок, що сильний значний обстріл Києва буде. Не знаю, чи безпосередньо це Орешником, чи ні, тому що сімірка мечів – це карта виляння, може бути якийсь обман. Але те, що влуплять добре, і це можуть постраждати в першу чергу діти, тому що тут сонце і паж жезлів, житлові будинки, якісь дитячі лікарні, ось може в районі Охматдиту там знову будуть якісь вибухи, чомусь така мені інформація прийшла. Але тримайтеся, навіть сьогодні може бути жахливий обстріл 19 числа, я не знаю, чи я встигну опублікувати це відео, але росіяни будуть жахати, особливо після прес-конференції Путіна, є вірогідність удару. Далі може бути удар в святковий день, коли ось там 25 грудня, наприклад, коли будуть святкувати Новий рік, Різдво, починати корпоративи, ось це все інше. Коли якесь масштабне вони хочуть таке зробити шоу, щоб запам'яталось, ось дивіться. Тому, на жаль, прогноз невтішний. Можуть також вдарити 26 грудня, саме 25-26 грудня, якщо по цих картах подивитися і чимось серйозним. Якась дуже велика загроза для дітей, я ще раз акцентую увагу, тому краще якісь місця скупчення людей, серйозні ТРЦ не відвідуйте, якщо є така можливість. Може постраждати також якийсь вуз по цих картах. Якщо брати по сонцю, це, звісно, щось близько біля урядового кварталу, може бути там, де дуже освітлено, там, де ялинка стояти могла б наша гарна, якби було мирне, якби був мирний час. Щось задумали.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.